Привіт, мої любі підписники! Це я Валік. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. В цьому відео ми будемо виживати. Так, друг. Пробачте, мій друг Galaxy. Так.
Гелаксі Кудіміт каже нуль.
Я йому щось теж напишу нуль. Бачите, не зважайте.
Все.
Так, Валік, ти прийдеш сьогодні зробити там а я кран?
О!
Добре, селяни, не зважайте. Кохання.
О, давай ми заведемо дитинку.
О, ви завели дитину.
Я йду, що? Давай.
Дитину, бачите?
Що?
Давай P V P, так? Давай, доганяй, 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 доганяй. Бачите, в нього, до речі, новий скін. Та вгаманіться. Бачите, який. Давай, ну. Валимо. А тікаємо, він хоче битися зі мною прямо зараз. А я ще не готовий. Ось таким чином. Підкрадаємось, підкрадаємось. На тобі. На, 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 на. Не бий мене, не бий. Не надо бить, поняв? Ти мене поняв? Так, сьогодні ми будемо виживати. Ну, виживати у Майнкрафті. Спочатку нам треба знайти. О, овечки. Треба добути їх, щоб було м'ясо у нас. Так, добу. Так. Вставай.
Точку створення встановлено. Точку створення встановлено.
М, не зважай.
Точку створення встановлено. Точку створення встановлено.
Та отвали від мене. Селян. На, получай, ферма. О, бляха, скелети.
А, ой, моя косточка. Ай. Ай.
Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри. Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри. Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри. Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри.
Всім до побачення.
Зараз не можна.